Всім вітання! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні ми знову в місті Галич, історичному такому е, гарному мальовничому місті. І е, якщо центр міста у підніжжя Галич гори, то будинок, який ми будемо розглядати, знаходиться на самій знаменитій Галич горі. Були підтоплення, то багато будинків побудували саме там і перевезли людей в ці місця. Дуже гарно, дуже мальовничо. Ось ми вже на Галич горі. До будинку, який, огляд якого ми будемо робити, рівно два кілометри триста метрів від центру, тобто від міськради. Але це дуже чисте і екологічне місце. Під'їжджаємо до нашого будиночку, в якому давно вже не живуть, але він цегляний, він газофікований, і робимо огляд. Від асфальтної дороги сімсот метрів, і ось ми глядаємо дорогу, тверде покриття, але це не асфальтована дорога, ну, але заїзд нормальний, як мені пояснили, і проблем немає. Житловий будинок цегляний, шістдесят п'ять квадратних метрів, має високе горище, де можна облаштувати мансардний поверх. Є місце, звідки можна зробити сходи, це з веранди.
Говно ти робиш.
Газофікована, цегляна, оштукатурена будівля. Фундамент міцний, отмостки є. Бачимо виноградник, сад попереду, великі вже такі плодоносячі дерева, горіхи, дерева різні, фруктові. Землі багато, як для міста, двадцять соток, це дуже добре, тут можна будуватися ще молодим поколінням. Ось тут літня кухня, це стайня. Так, з хорошими такими міцними балками стеля. Є тут стіни пофарбовані, побілені, побілені, тобто дезінфекція тут проводиться чи проводилася.
Побілені вапном. Ну, як жилося проводилося.
От. Так, хто що придумає, чи курочку, чи, чи щось більше.
Ну, виходить, були кури, свиня і коза.
Так. Так, кур, коза і свиня. Те, що якраз треба. А це літня кухня, теж цегляна. От, от такі двері. От, тут ще є горище, туди можна сіни, сіно закидати, мабуть. Ось.
Так, ну, переважно для сіна.
І ось така літня кухня. Теж гарні такі міцні балки для еко-хати, то, що надо. От, піч. Піч. Вона не газифікована, при бажанні можна газ завести сюди. Так я думаю, лише так, тут ще є дуже великий е, такий погреб, як пояснили. Інструменти. Так, далі. Це як, це що? Це сарай, сарайчик такий.
Сарайчик. Можна так.
Сарайчик, ну, чи для дров, чи для, можливо, того ж сіна. Оце коптильня з великим таким дахом. Ну, а далі фантазувати можна теж. Це такий парканчик, який відгороджує сад-город. двадцять соток, це розкішно, як для міста. Яблуні, вишні, сливи, яблуня, великий-великий горіх і далі город, який треба, звичайно, зорати та й насаджувати. Далі йде така от довга велика веранда, розкішна панська <laughs> веранда, пити чай, <laughs> сидіти сім'єю. Так, тут під ногами в нас такі міцні великі плити, які можна оздобити чимось ще, а можна залишити їх. Так, двері фарбувати, поновлювати, реставрувати, якщо хто хоче швидко. Так, підлога тут цементна. От, цементна, залито цементом, це добре. Далі це от така величезна довга веранда на всю хату. Ну і, як каже молодий господар, власник, що можна зробити вхід звідси на другий поверх і там ще облаштовувати мансарду. З веранди, в яку ми зайшли, двері ведуть в дім, а праворуч ось така кухонька, яка трошки ремонту, бо там вже якісь є тріщини. Ну, от таке приміщення десь метрів шість квадратних, що сіни безпосередньо такі Зимою тут буде тепло, бо є кілька входів до, до хати, так сказати. Ми долаємо перш ніж до хати до заходимо. Тут дуже великий погріб. Ось вхід в сіней, і воно йде ще з надвору сюди, так?
І ще з надвору є.
Цей погріб.
Та, ну от бульбу як засипати, аби до хати не бігати, то з тої сторони там є вхід.
Ага, тут прям з надвору. Ага, і погреб йде аж під <clears throat> цю кімнату. З надвору є такий вхід, куди можна засипати бульбу. Тут така кімнатка-кладовка. Думаю, що тут можна насосну станцію <laughs> робити. Тут, і, а тут можна вже думати про якийсь туалет, ванну, бо є місце. Із сіней прямо ми попадаємо в кімнату біля дванадцяти квадратних метрів. Ось така пічка. От, газ ми бачимо, що є, він там проведений, а сюди газ теж заведений. Так, газ заведений в піч. Так що отоплюється, опалюється, вірніше.
Або газом, або дровами.
В цій кімнаті два вікна. Ці вікна подвійні. Е, якщо ніхто не, якщо не спішити міняти на металопластикові, то герметиком ущільнюєте і не гірше результат, ніж від металопластикових. Ми цього, цієї зими так жили, <laughs> знаємо. І з цієї кімнати є вихід в велику кімнату, двадцять квадратних метрів. І тут теж газом окремо пічка опалюється. Велика кімната двадцять квадратних метрів, два вікна, подвійні вікна. От. Ось вона така кімната, яка має вихід і в коридор теж. В сіни, з яких я показувала вхід в маленьку кімнату, яка в комору, яка може бути туалетом. Кімната двадцять квадратів, ця кімната дванадцять-чотирнадцять метрів, ну а решта теж багато допоміжних таких кімнат.
А вартість всього цього домоволодіння на двадцяти сотках землі безпосередньо в місті Галич тринадцять тисяч доларів.
Чи бачили ви таку черешню коли-небудь?
Ось. А і разом з грушею.
І от виходить ще оцей город, що не, по- що не покошений.
Непокошений це ваш?
Так.
Так, він, о, там друга така черешня, одну вже зрізали.
Угу. Зрозуміло. Оце, оце, оце все
То і- і будуватися є де, і пустити.
ще город. Прямо під домом ось така вікова, можна сказати, ну просто такої великої ще не бачила. Черешня. Вона дика, але з ароматом, ну, незвичай-, надзвичайним. Я дуже люблю такі черешні.
Ви її візьміть з цієї сторони.
Дуже великий плюс, огроменний, <laughs> що просторо і хоч сусіди є, але вони не зовсім, ну, от, в двох метрах.
Ніс не близько.
<laughs> Не в двох метрах. Це е, народжує тільки дружбу, а не якусь <laughs> ворожнечу. Ось, сусіди є.
Повертаємося в центр міста, проїжджаємо біля сусідів, дивимося ще раз, оглядаємо це мальовниче місце, Галич гори. От, і засікаємо кілометра, кілометраж до центра міста. Рівно два кілометри триста метрів до міськради. Місце гарне, екологічне. Галич гора – це безпека, це ніякого підтоплення, це гарантовано і ціна теж адекватна. Підписуйтесь на наш канал, ми стараємося викладати відео кожні два дні. За наш труд від вас уподобайка. Дякуємо за увагу, до зустрічі!